Уміти в людях бачити хороше і не дивитись з осудом на них, на тих, хто має владу, статки, гроші, й робити висновків своїх. На жаль, це вміння не усім властиве, бо так вчиняв святий Господь. Ніколи не засуджував людину, до грішних він являв свою любов. Ми ж звикли бачити у людях лише погане й тільки негатив, і думаємо, що прощення не буде, а Бог, можливо, їм уже простив. І там, де ми поставили вже крапку, там Господу під силу все змінить. Коли людині ми не дали й шансу, а милосердний Бог готовий все простить. Ми бачимо тільки зовнішню картинку, а що в душі, то неможливо бачить нам. Бог знає серце і думки людини, усе, що добре чи погане там. Тому не треба висновків робити і не рівняти під одну гребінку всіх, щоб у житті нікого не судити, а краще нам молитися за них. Бо милосердний Бог усіх спасає, багатих, бідних, добрих, злих, і не дивиться на те, які хто статки має. Він тим, хто кається, прощає гріх. Уміти в людях бачити хороше і не дивитись з осудом на них. Допоможи нам в цьому, Боже, любов і милість проявлять до всіх.